Які наслідки матиме підвищення податків, які документи вже можуть з цього приводу готуватися, будемо говорити далі. До нас одразу двоє гостей доєднуються. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також Дмитро Боярчук, виконавчий директор Case Ukraine. Вітання вам, спасибі, що доєдналися.
Вітаю.
Товариство, дякуємо, дякуємо, що з нами. Ми одразу будемо вас просити, оскільки коли будемо запитувати, щоб ви по черзі ділилися своїми позиціями, незалежно від того, чи вони будуть тотожними або різнобічними. І якщо говорити про те, що зараз напрацьовує Кабінет міністрів і не лише, а маю на увазі профільні комітети, скажіть, будь ласка, от ваші думки, економічні ризики у випадку підвищення податків, передусім яких ланок вони можуть стосуватися? Пане Андрію, прошу вас першим відповісти.
Ось в слові профільні комітети, боюсь, що в нас є ключова помилка. Профільним має бути і міністерство, і комітет економічні. Економічні питання перш, перед фінансовими. Але в нас, на жаль, в країні так склалося, що замість стратегічного підходу ми маємо рок від року підхід бюджетний від, від ресурсів. Що таке податки зараз? Це наша спроможність фінансувати Збройні сили. Питання, чи вистачає їх, звичайно, ні. Чи питання збільшення податків призведе до збільшення податкових надходжень? І ось тут велика, велика помилка, бо, бо тактично вони можуть призвести до збільшення надходжень, але це вимиває далі фінансовий ресурс з економіки, це призводить до скорочення бізнес-активності і, зрештою, це призводить до зменшення надходжень державного бюджету. Це та ситуація, коли ліки, вони болючіші і гірші за саму хворобу. Чи є альтернативи у міністра фінансів і у комітету фінансового? Звичайно, є. І е, я розумію позицію пана Марченка, е, його обмежують в певних діях, але точно не розумію позицію фінансового комітету. Бо можна говорити зараз і про економічне бронювання, яке, як всім, всім нам добре відомо, дає можливість залучити в державний бюджет вдвічі більше в цьому році, ніж збільшення податків. Просто уявіть собі, економічне бронювання дасть до кінця року близько ста мільярдів гривень, а підняття податків близько п'ятдесяти мільярдів. Ось і відповідь. Чому ж замість рішень в нас навпаки йде, йде руйнація економіки? Далі, збільшення запозичень. Чому ця мантра, що, мовляв, наші міжнародні партнери не фінансують наші військові витрати? Це неправда. Вони фінансують так чи інакше, але чомусь ми, ми не наполягаємо на збільшенні цих витрат. Можливо, тому що ми надто багато популістичних робимо дій і заяв, через що наші міжнародні партнери не хочуть це підтримувати. Можливо, нам потрібно бути чесними з ними. Тоді, можливо, і третій варіант, і збільшення купівлі державних цінних паперів на кшталт військових облігацій може суттєво збільшитися. І на, на сам кінець я передаю слово Дмитру.
Для нашого розуміння, сто гривень, які отримує держава через податки, до армії дійде за ефективністю сорок гривень максимум. Через корупцію, через неефективність державного управління, через дорожчі закупівлі самої державної машини. А ті самі сто гривень, які бізнес донатить, доходять до Збройних сил у вигляді ста гривень. Так чи варто забирати у бізнесу фінансовий ресурс і перерозподіляти його далі в менш ефективний спосіб через державу? Відкрите питання, відповідь я знаю, питання до суспільства. Дмитро?
Пане Дмитре, прошу.
Ну, я, <clears throat> я відповів, верніше прокоментував таким чином. Дивіться, наші видатки бюджету минулого року були чотири і чотири трильйони. В В П шість і п'ять трильйонів. Тобто видатки бюджету були майже сімдесят відсотків від В В П. І ці видатки не враховують військову техніку, не враховують снаряди, не враховують левову частину, скажімо, потреб ведення на оборону. Якщо додати ось ці от видатки, які стосуються саме ведення бойових дій, тому що в бюджеті левова частина так званих, ну, тобто не так званих, а військових видатків – це зарплата військових. А сама амуніція, особливо важка зброя, да, тобто це йдуть в позабюджетні певні фонди, і вони не відображаються. Тобто якщо додати ось ці от видатки, то складається така ситуація фактично, що навіть якщо ми будемо на сто відсотків стягувати податки, да, тобто все В В П буде стягуватися у вигляді податків, ми все рівно не будемо в змозі фінансувати свої потреби і, і оборону. І це, в принципі, зрозуміло. Питання, яке в цьому контексті постає, яку ж частину ми повинні фінансувати? Да, тому що без зовнішньої підтримки це, скажімо, не складається рівняння, да, баланси не сходяться. Якусь частину повинна йти за наш рахунок. Тому що якщо подивитися на цю суму, яку ми потребуємо, то в масштабах е- світової економіки, в масштабах тих країн, яких нас підтримують, це взагалі невеликі гроші. Тут питання в тому, що ці країни дивляться на нас, дивляться на те, що у нас інфляція менша, ніж у них, на те, що велика неефективність, як сказав Андрій, і великі питання до різного роду схем ухилення від оподаткування. Тому вони ставлять конкретне питання, що ви повинні підвищити ефективність збору податків і ефективність їх використання.
І справа в тому, що тут вступає певного роду проблема інтерпретації. Для нашого керівництва підвищити ефективність збору податків – це підвищити самі податки, що вони, власне, і роблять. Але питання в тому, що схем ухилення від оподаткування це взагалі ніяк не зачіпає. Скільки ми вже часу говоримо про перезавантаження БЕБ, про перезавантаження податкової, перезавантаження митниці, створення інституційної спроможності цих інституцій, цих організацій, вести якусь самостійну політику, а не висіти від якихось там людей, які в статусі В О, які не можуть впроваджувати цю політику. Ось в цій площині. Тобто, якщо говорити про необхідність підняття податків, то тут питання не підняття податків, тут питання в тому, що наші партнери дивляться на нас і кажуть, давайте ви покращуєте ефективність як збору, так і витрачання цих коштів. А у відповідь ми отримуємо, ну давайте ми піднімемо податки. Ну, якби ось така от реакція. Тобто такої якоїсь, ну як би це сказати, не те, що необхідності, звісно, треба якби мобілізувати внутрішні ресурси. Звісно, треба розуміти, що ми повинні також активно фінансувати нашу оборону. Питання в тому, що навіть якщо ми віддамо все, що у нас є, ми все рівно не будемо в змозі. Тому тут я от погоджуюсь з Андрієм, це питання того комунікації, як перед партнерами, які покривають значну частину цих витрат, яким чином це все комунікується і представляється.
Панове, маємо уточнення, бо не так багато часу. От е, за інформацією, от е, саме в листі за підписом послів джі сім, копія якого є розпорядження видання Forbes Ukraine, посли країн Великої Сімки закликали прем'єр-міністра України, голову офіс, Офісу президента і ще низку урядовців-парламентарів посилити боротьбу з контрафактом підакцизних товарів. Чи може це бути такою своєрідною альтернативою, щоб покрити передусім дірку у державному бюджеті і більш ретельно взятися саме за обіг тютюнових виробів і ті, хто ведуть цю діяльність?
Звичайно, так. Взагалі, митниця – це найбільша дірка і найбільша втрата державного бюджету. За різними оцінками, в тому числі Дмитро прокоментує оцінки, які робить Case Ukraine. Діапазон втрат через митницю від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень щорічно. Уявіть собі, це, це майже половина того, що пан Марченко, міністр фінансів, каже про нестачу фінансового ресурсу на цей рік.
Але є питання і з акцизом. І тут, до речі, це чи не єдиний податок, підняття якого має економічний сенс і логіку навіть цього року. Але в цілому у держави точно є інші важелі і інструменти, яким чином можна підсилювати обороноздатність. І зазвичай перше, що мала б зробити держава, це провести аудит ефективності використання наявного ресурсу. Чому до сих пір закупівлі дорожчі, ніж те, що можна було б закупати в Україні, даючи можливість на три-п'ять років мати контракти українським виробникам, які б точно зробили дешевше, ніж закупівля втридорога за межами України? Чому до сих пір не вирішено питання з аудитом тих одного мільйону е, силовиків, які наявні в країні? Наскільки ефективно використовується цей ресурс? Чому немає до сих пір ефективної ветеранської політики, щоб прискорити повернення е, українців, які в Збройних силах, до цивільного життя і ефективної їх роботи, щоб дало можливість не збільшувати кількісно Збройні сили, а провести грамотну ротацію з частковою демобілізацією українців? На, на, на все це відповідей немає. Натомість, знов-таки, пропонується дуже просте рішення, яке, як ми знаємо, гірше, ніж сама проблема.
Так, пане Дмитре, могли би доповнити, підтримуєте ви цю позицію чи маєте свою?
Так, я можу доповнити, розширити. Та, згідно наших досліджень, основні втрати бюджету, вони пов'язані з інституційною слабкістю податкової, митниці і тих органів, які згадувались, БЕБ і силових органів. Тобто питання в тому, що, якби образно сказати, дивляться не в ту сторону. Всі знають, де йде ухилення, просто немає необхідної уваги до тих точок. І саме тому, от посли джі сім, ви сказали, контрафакт тютюнових виробів, але це тільки частина історії. Є ще багато інших схем ухилення від оподаткування. Але для того, щоб з цими схемами якось їх е, залучити, ці кошти до бюджету, повинні бути спроможні інституції, які повинні з цим працювати. Е, Зараз пропонується нам фактично просте рішення. Тобто є частина економіки, яка чесно платить податки, а є частина економіки, яка е, живе трошки іншим життям. І відповідь Мінфіну: окей, ви кажете, нам треба мобілізувати більше ресурсів, от дивіться, ця частина економіки, яка чесно платить податки, давайте ми з ним стягнемо більше. А та частина економіки, яка працювала в тіні, тобто яка займається ось цими схемами, про які ви говорите, з нею що? Питання залишається відкритим.
Пане Андрію, пане Дмитре, вже підсумовуючи нашу розмову, хочемо коротко почути від кожного з вас е, такі пропозиції наповнення держбюджету. За вашими думками, що це має бути?
Ну, якщо можна, по півхвилини для кожного. Будьте ласкаві.
Пане Андрію, почнемо з вас.
Перше, перше, те, що ми вже обговорили, і, і є спільне рішення аналітичних центрів, навіть підтримка Світового банку. Не збільшення податків, а розширення податкової бази, тобто зростання економіки, покращення бізнес-клімату, можливості для бізнесу – це перше джерело збільшення надходжень державного бюджету. Друге – це економічне бронювання, яке, нагадаю, по року дасть ефект сто сімдесят мільярдів гривень доходу для державного бюджету. Третє – це цінні державні папери, державні папери, в яких є можливість залучити ще близько трьохсот-чотирьохсот мільярдів по року, якщо держава викликатиме довіру. І, насамкінець, ключове – чесна політика з нашими міжнародними партнерами і домовленість про збільшення допомоги. Не кажучи вже про п'яте, що використання російських заморожених активів для військових закупівель України. Це цілком можливо. Сподіваюся на позитивне рішення країн джі севен. Дякую.
Пане Дмитре, доповніть.
Андрія була вичерпна відповідь. Додам тільки, що основний ресурс – це покращення якості адміністрування, податкова митниця, БЕБ.
Дякуємо вам. Нагадаємо, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також Дмитро Боярчук, виконавчий директор Case Ukraine, долучалися до нашого ефіру, щоб обговорити потенційне рішення уряду щодо підвищення податків.